Сталкер. Всі ми привикли проходити його, розслабляючись та неспішно насолоджуватись атмосферою і сюжетом. З часом, звичайно, его починає сильно грати в дупі, тому усі благополучно переходять на пожиттєву складність майстер. Але для деяких людей цього недостатньо. Для деяких відбитих людей, таких як я сам. Роки, проведені у темних душах, назавжди посіяли насіння божевілля в мою свідомість, і тепер я не можу просто так перепроходити ігри. Сьогодні на ваших екранах буде один із найскладніших челенджів по сталкері, які я коли-небудь пробував. Але спочатку давайте обговоримо умови рану. Я повинен пройти усю гру на складності майстер. Не казуальний новачок все ж таки. Під час проходження у мене є можливість використовувати лише речі, знайдені у ящиках та контейнерах. Тобто це не тільки зброя, броня чи артефакти, а й усі патрони, аптечка та їда. Абсолютно усе. Виключенням слугує лише стартовий ніж. Мною повинна бути пройдена уся основна сюжетна лінія, додаткових квестів у цьому рані не буде. Я повинен отримати істинну кінцівку, тобто цього разу ніякого виконувача бажань. І є ще одне, це швидше не правило, а поблажка. Мені дозволено сейвскамити, але виключно у моментах, коли я намагаюсь вибити якусь річ з ящику чи контейнеру. З цим виключенням ран і так виглядає пекельним, а без нього навіть уявити важко, наскільки це було б хуйово. Ну що, мої солоденькі, ви на каналі Казуальний Татко, і сьогодні ми задамо фундаментальне питання.
What's in the box? What's in the fucking box?
Старт гри, як я і очікував, видався дуже простим. Після спавну мене уже чекали купа смаколиків, розкиданих у селищі. Але спочатку стартовий набір у вовка. Я, звичайно, викинув усе, залишивши тільки ніж. Якось ті ящики розбивати, то треба ж. Початковий найдений комплект складався із невеликої кількості їди, аптечки, козацької горілочки, суперкорисного артефакту, парочки бинтів, ну і, звичайно, найкращого стартового комбінезону. Але це ще не все. Неподалік блокпосту військових знаходяться ящики з двома артефактами, а також ще два з достатньою кількістю набоїв для стартового пістоля. До речі, про останній. Єдиний можливий екземпляр разом із смаколиками до нього дістається із контейнера у вагончику. Ну і ще там декілька набоїв неподалік. З таким еквіпом уже хоча б можна починати грати. Насправді, ситуація із вибиванням речей на початку гри критично погана. Можливо, на кордоні це не так гостро відчувається, проте далі, впродовж біганини, нестача різних речей буде сильно душити. А все через, власне, сам дроп. У грі є ящики, які містять фіксовані предмети та рандомні. Про них ми ще поговоримо, а поки я погнав виконувати перший квест. В цілому нічого складного, противники легко утилізуються нашим пістолем, а артефакту вистачає для мінімального хіла. Цього разу, до речі, для того, щоб вже точно не зловити дикі баги та не ламати скрипти, я йшов строго по основній сюжетній лінії. Щодо дропу, то тут усе було печально. Тільки бутилка спиртяку та й усе. Неподалік АТП можна вибити значно цікавіші речі, але насправді абсолютно не потрібні мені в цьому проходженні. Діло в тому, що я взагалі не буду використовувати зброю із набоями 5,45, та й глушник мені теж ні до чого. І хто не знав, тут є ще куртка бандита, проте вона знаходиться поза ящиками, а не випадає з них, тому використовувати мені її не можна.
Єдине, що було корисним на цій лоці, це ось цих пару бинтів. Далі я здав квест Сидору і погнав через блокпост військових. Так то з їхніх ящика чи контейнера можуть випадати якісь речі, але чомусь на цьому етапі я геть забув про save scum, тому тупо побіг далі. Друже, як би сильно я не хотів тобі допомогти, але не можу. Аптечок треба берегти, а дістати їх і так важко. Остання, до речі, якраз випадає неподалік. Проте зберегти її для мене було більш профітним варіантом. Опісля я дочекався, поки чоловік віддасть Богу душу, зовсім не насильницьким методом, до речі, і спокійно відправився на звалище. Звичайно, попросивши проходу ось цих добродіїв. Чисто випадково їхні колеги стопанули якогось новачка, але і тут я вирішив зіграти пасивну роль. Нема чого мені витрачати предмети, коли вони і так в дефіциті. True Survival Experience, їй богу. Думаю, кожен із вас знає, що тут на вишці знаходиться величезна кількість унікальних набоїв, і я не міг їх не взяти. Жаль, що використати їх не було можливості. Зброя, під яку вони підходять, не дропається з ящиків аж до ЧАЕС. Хоча таскати їх із собою я таскав, в марній надії, що вони знадобляться. Крім цього, в контейнерах неподалік була теж чимала кількість смаколиків, найціннішими з яких, звичайно, були медикаменти. Добре, далі потрібно було відбити депо у бандитів, що, власне, не було складним заняттям. Тож через декілька хвилин я вже біг на агропром. Ось тут у мене почали виникати перші проблеми. Військові непогано так танкували мій слабенький калібр, тому перестрілки вже не були такими веселими та легкими. Приходилось трішки думати і не лізти сильно вперед. Але це все фігня в порівнянні із підземеллям агропрому, тому що там були вкрай вузькі коридорчики без насипів. Це не дозволяло адекватно вести вогонь, і я почав доволі легко відлітати від вояк. Мовчу вже про кровосісю та контролера, яких потрібно було оббігати. Ну, я не дурак, щоб з ними бадатись. Проте ця лока дуже важлива, адже тут є багато корисних предметів. Гранати біля мутанта і у схованці, патрони, значна кількість аптечок та найголовніше – комбінезон сталкера. Він дропається гарантовано зі 100% шансом.
Nice.
А тепер, пані та панове, давайте поговоримо про найбільш дивну механіку цієї гри. В зоні ви можете натрапити на численну кількість ящиків, частина з яких буде мати рандомно згенерований лут, який, звичайно, буде обмежений певними предметами, та частину з уже заздалегідь визначеними речами, які точно випадають при розбитті. Останніх у грі вдосталь, але враховуючи умови проходження, вміст далеко не всіх нам дійсно підходить. Якщо детальніше розглянути ті, що генерують наповнення випадково, то вони теж діляться між собою. Звичайно, в залежності від, так би мовити, крутості контейнера, вам може дропнутися відповідний предмет. Ящики на фінальних локаціях можуть принести вам рідкісні артефакти чи зброю. Ніби все зрозуміло, але come on, це ж творіння Григоровича, де обсьор? А він тут є. Діло в тому, що шанс випадіння зброї та броні у більшості ящиків менше 1%. А код в грі написаний так, що при показнику менше цього відсотка предмет випадати не буде. Ось так от. Це означає, що адекватну зброю я можу дістати лише на самому фіналі гри, а точніше десь на ЧАЕС. Проте до цього ми повернемось пізніше, поки мене чекали незавершені пригоди на агропромі.
Дуже геморойно, проте я таки зміг вибратись із підземки. Дяка Богу, артефакт дуже сильно допомагав. До речі, це вперше я реально покладаюсь на їхню силу і використовую у повній мірі усі їхні властивості. Зазвичай корисними слугували хіба що шарики на витривалість, а в цьому проходженні я повноцінно юзав велику кількість різних артефактів. Так ось, як тільки я виріс із підземки, то стикнувся із диким опором військових. Тупорило прорашити їх не міг, тому прийшлося пробувати у стелс режим. Всі ми знаємо, наскільки поганим він тут є. Звичайно, що мене достатньо швидко виявили, але я вже достатньо наблизився до документів, щоб хапнути їх і дати драла. Це перемога. З горем пополам мені вдалося дістатись блокпосту долгу на звалищі та зайти в бар. Як ви можете помітити, протягом усього старту та частково на середині гри я старався зовсім не використовувати медикаменти. На умовний саркофаг та сотні монолітовців такі запаси стали б дуже у пригоді. Тому як тільки траплялась можливість, я користувався артефактом. А також я намагався сейвскамити чи не біля кожного ящика, який був переді мною. Звичайно, не дуже довго, тому що сподіватись на цей довбаний 1% не сильно хотілося.
А я вже казав тобі, що таке божевілля.
Проте в пріоритеті був пошук гранат та хороших артефактів. Відновлення здоров'я, захист від куль, додатковий реген стаміни, будь-що з цього списку стало б чудовим доповненням до спорядження. У барі я швидко переговорив на рахунок основного квесту та почав шукати смаколики. І мені неймовірно повезло. Спочатку при вході мені дропнулась колючка, потім з кейсу саме ті набої, які були найбільше потрібні, а біля входу в бункер мені дико пощастило. І я поповнив колекцію медузою та каплями. Це просто секс. Так, поки ніхто не бачить, скину я лишні приколи з інвентарю. Друже, я тут нічого забороненого не роблю, давай, гуляй. Ти точно не бачиш, що я тут ховаю. Це все тобі вважається. На черзі була подорож в темну долину, а саме в лабораторію X18. Шлях пролягає через базу бандитів, на якій потрібно було дістати ключ від входу у Борова. Ніби й не така складна задача, але десятки бандитів по дорозі явно можуть її ускладнити. Спочатку я вирішив допомогти долгівцю зі спасінням його друга, проте місцеві пси-патрони дали мені зрозуміти, ідея не з найкращих. Тому я метнувся кабанчиком на стару ферму за смаколиками у контейнері та взявся за методичну чистку блатних. Що сказати, це було не так вже й просто. Бандитів на базі трішки більше, ніж дофіга, і хоч я мав нібито пристойний запас набоїв, але витрати на них чимало. Це, звичайно, в свою чергу аукнеться мені пізніше. Проте були і хороші моменти. На базі є ящик, з якого гарантовано випадає комбінезон найманців. Секс. Ну і купа маленьких контейнерів та ящиків з різними приколами. Загалом речей було вдосталь. Коли ж я добрався до кімнати Борова, то помітив, у молодого чоловіка були явно важливіші справи, аніж самозахист. Наприклад, підбір новеньких шпалерів для стіни. Ну і солоденькі, ремонт в хаті відволіче вас від будь-яких проблем. Користуйтесь порадою.
What the fuck is that?
Ключ нарешті в мене, тепер можна і на склад зазирнути. Ех, кажуть, боляче дивитись на губи, які не можеш поцілувати. Ні, дивитись на речі, які не можеш залутати, це справжнє пекло. Ще й з ящиків нічого не повипадало. Слава богам, що я згадав про іще два заховані контейнери неподалік на заправці. Значна кількість набоїв та медикаменти. Дуже пригодяться. Ну що, пані та панове, настав час відправитись у кріпову лабораторію. Не буду акцентувати увагу на самому вході, так як бандити опору великого не чинили, але пропустити вміст контейнерів на заводі я не можу. Окрім звичайних рандомних смаколиків, ось тут зверху гарантовано випадають 300 бронебійних набоїв до гвинторіза, ну чи йому подібної зброї. Кращої знахідки годі було й шукати. Далі Х-18. Всередині, окрім дуже привітних жителів, знаходиться чимало ящиків та контейнерів, і їхній вміст може дуже порадувати. Ось тут мені випала РГДшка, в кімнаті з псевдогігантом мене чекали медикаменти, патрони та артефакти, а ось тут значна кількість цікавих припасів. І, до речі, майте на увазі, цей жирний уйобок часто своїм тупотінням розбиває ящики, і речі, що випали, можуть без проблем провалитись під текстурки. А далі, мої солоденькі, почався трешак. Ось цей сраний полтергейст забрав у мене чимало часу. А все через те, що калібр моїх набоїв майже не дамажить його. Та й крім того, їх у мене майже не залишалось. На умовну 10-ту спробу я нарешті таки зміг його забити, і в мене залишилось тупо 3 патрона. А попереду конвой військових. Залупа в чистому вигляді. Що я можу сказати? Це був веселий марафон. Мені потрібно було тупо швидко пробігти попри всіх противників, маючи конкретний такий перегруз, і при цьому не витратити лишніх аптечок. Завдання із зірочкою від самого Жака Фреско. Дяка Богу, що у 2007-му в спецназ набирали косооких. Це дозволило мені вибігти з лаби та максимально акуратно пробратись попри чергових військових аж до кордону. Місія виконана.
Вовче, фабрику зачистили. Висуваємося на попередні позиції. Кінець зв'язку.
Я вже пробіг пів гри, а ці придурки ще й досі фабрику зайняти не можуть. Ну бляха, понабирали по оголошенню, а потім жаліються. Здавши квест Сидоровичу, я почав було прикидувати, а що робити далі? Два патрони в інвентарю і жодної альтернативної зброї. Ситуація пахнула, так би мовити, пісюнами. Проте сюжет зміг просунутися до місця, коли можна буде найближчим часом навідати дику територію. Тому єдине, що мені треба було власне зробити, це сейвово дістатись до бару, що я успішно і зробив. Чому ж мені так треба було на ось цю локацію? Ну, все через унікальний пістолет, який гарантовано дропається із контейнеру в цьому місці. Для старожилів стукача не буде секретом те, що Великий Бен є найпотужнішою іграшкою серед свого класу. Нереально вбивчий калібр, хороші показники точності та зручності, а якщо взяти до уваги раніше знайдені набої, я був забезпечений комфортними умовами проходження надовго. Окрім цього, на локації мені пощастило дістати два артефакти: один для зупинки кровотеч, а інший для виведення радіації. Кришталева колючка взагалі мені стала у пригоді аж до кінця гри. Ну і звичайно ще парочку гранат зафармив. Далі був янтар. Для того, щоб не обтяжувати себе лишнім квестом, я пішов на чергову жертву.
Так то мене цей персонаж взагалі бісить. Ріпін паста, дурачок. Ну бог із цим клоуном. В мене тут цейво, казино із ящиками на локації.
Let's go gambling! Aw, dang it. Aw, dang it. Aw, dang it. Aw, dang it.
Окрім уже типових речей, які мені і так попадались, я вибив найбільший скарб – шмат м'яса. Економити артефактами аптечки – це найкращий спосіб відкласти достатню кількість на фінал гри. А ще повезло віднайти кам'яну квітку безпосередньо біля входу в лабораторію. Вище згадані артефакти – це хайрол з ящиків. Шанс на них мізерний. З уже обновленою амуніцією локація проходилась взагалі без проблем. Великий Бен розмотував як і снорків, так і зомбі. Ясне діло, що жителі X16 проблем теж не викликали. Крім цього, я взагалі зміг добру половину противників акуратно обминути або розумно утилізовувати. Досвід з попереднім пістолем і критичною нехваткою патронів підказував, краще обходити ворогів, а не лізти у кожну сутичку. Проте це все фігня. Саме тут міститься значна кількість крутих контейнерів із шикарним вмістом. Ось, будь ласка, ящик з нічною зіркою, 5% захисту від куль, тупо секс. А ось вам іще наукові аптечки. Мало? Ну тоді ловіть костюм еколога. Це на хвилинку четверте місце, де гарантовано можна отримати броню в грі. Ну і ще вам, як вишеньку на торті, жменьку набоїв в придачу. Просто бомба. Пані та панове, давненько щось я секрети вам не показував. Спеціально для вас ось у цьому бачку, біля контролера, завжди лежить гроза. Один з найкращих автоматів гри, який більшість із вас точно пропускала. Користуйтесь на здоров'я. Отже, зробивши всі свої справи у лабораторії, я погнав назад до бармена, а вже від нього прямо на склади. По дорозі ще залутав вміст ось цих ящиків. Як описати мої пригоди біля бар'єру? Ну, все було достатньо просто. Як уже відмічалось раніше, великий Бен давав за щоку абсолютно усім і кожному, завдяки своєму вбивчому калібру, а я вже було потрохи почав збирати натовські набої в колекцію. Діло в тому, що я не знав, яку саме зброю я зможу вибити на ЧАЕС, і для перестраховки треба було мати про запас інший тип набоїв. Аж раптом сам Григорович мене благословив своєю рукою, і з одного з ящиків на базі волі мені випала іскра. Не передам вам, як я чекав такого артефакту. Постійно бігати перегруженим починало добряче набридати, а отака цяцька дозволить значно швидше регенити стаміну. Не рахуючи цього скарбу, я ще дістав величезну кількість набоїв із цього контейнеру. Чудовий улов. І з цього моменту розпочинався мій шлях до відключення випалювача мізків. Усім відомо, що радар кишить монолітовцями, але не всі знають про цю скорочену дорогу через ліс. Пес Патрон, ти що, їванувся? Угомонити своїх сучок. Декілька хвилин, і я вже наближався до входу в лабораторію.
Oh, shit!
X10 надзвичайно скучне місце, особливо до появи монолітовців після відключення випалювача. Єдиний толк із цієї локації для мене був хіба що у предметах, які могли випасти з ящиків. І тут моя вдача не підвела мене. Прямо біля входу дропнулась друга скіпка м'яса, а потім і третя, декілька набоїв потрібного типу та численна кількість гранат. Щодо складності проходження, то ставити хедшоти монолітовцям приносило неймовірне задоволення. Усе було дійсно непогано, за виключенням хіба що ось цього моменту. Це хуйло вбило мене разів зо 5. Повернення на гору було лише питанням часу. Тепер, коли я виконав майже увесь сюжет, настав час задуматись про досягнення справжньої кінцівки. Для цього мені прийшлось повернутись аж на кордон. Господи, як це було довго. Та зазирнути знову до схованки стрільця. Тепер можна і в Прип'ять. До речі, вже на зворотньому шляху я порозбивав усі пропущені контейнери на складах. Блін, це ж таки приємно насолоджуватись перестрілками, коли ти не є учасником. Ану, відпишіться в коментарях, на чию сторону ви би перейшли і чому. Долг чи все ж свобода? Пані та панове, мертве місто. Локація наповнена величезною кількістю ворогів та різноманітним лутом, який ми не можемо взяти. Звичайно, що зі старту я приєднався до одинаків, але пізніше стало ясно, самому пробігти Прип'ять буде простіше. Як ви можете помітити, простіше не було, але веселі моменти попадались.
I don't give a fuck. I don't give a fuck.
З горем пополам я дістався потрібного номеру готелю та забрав декодер. Як би я хотів взяти цю броню, аж руки чешуться. Але, на жаль, умови рано. ЧАЕС. І тут, мої солоденькі, починається найважливіший етап, до якого я йшов цілу гру. Треба було дістати нормальну зброю саме з цих чотирьох ящиків.
Let's go gambling! Aw, dang it. Aw, dang it.
Причому це потрібно було зробити під шквальним двостороннім вогнем з боку військових та монолітовців. Ой бля. Пішло близько години часу на те, щоб вибити бажаний гвинторіз. І знаєте що? Правильно, мене тут же вбили. Наступних півгодини спроб винагородили мене чудовою FT-200M, яку я точно вирішив залишити. Але ну come on, куди я ось ці набої діну? Чергові півгодини і нарешті омріяний гвинторіз. У інвентарі та без смертей. За увесь період цієї дрочки з ящиками стало ясно, зброя випадає надзвичайно рідко. Особливо адекватна, а не якісь там чейзери, які нахер не всрались на цьому етапі гри. До речі, напишіть у коментарях, чи хотіли б ви ще якесь трешове проходження умовним обрізом або ще чимось. Отже, повернемось до фіналу. Із новими цяцьками я пробрався у саркофаг та розпочав методично зачищати толпу монолітовців. Звичайно, із автоматом діла пішли значно краще. Ну і куди ж без двох десятків гранат, які чудово допомагали у вузьких приміщеннях. До речі, мої солоденькі, зовсім забув. Ось тут внизу є ящик, з якого гарантовано падають три дуже рідкісні артефакти. Черговий плюс 5% до пулестійкості.
Вкупі з костюмом еколога, який непогано бустив резисти до радіації, локація видалась не такою і складною. Щодо лабораторії управління монолітом, то там просуватись було дещо складніше, але і то тільки через те, що ворогів було ніби насрано. Діставшись основної кімнати, я вирішив не запарюватись із полтергейстами, а тупо перейти до катсцени. Дяка Богу, їх вбивати не обов'язково. А далі йшла найцікавіша частина – стрибки по телепортам. Хтось може сказати, що це складно чи душно, але насправді нічого такого. На локації розкидана просто незліченна кількість різноманітних ящиків та контейнерів. Тож навіть якщо я відчував, що набої можуть ось-ось закінчитись, мені тут же насипали їх вдосталь знову. Взагалі мені дуже подобається саме це закінчення гри, тому що нарешті починається такий екшон, аж любо глянути. Не вистачає хіба якоїсь потужної музики, тоді був би взагалі чистий кайф. Єдине, що дійсно напрягало, це ось ця єбана трясуча камера. Ні прослідкувати за ворогами, ані тим більше цілитись в них я нормально не міг. Що там, хлопці, виглядаєте когось чи як? Ну, виглядайте, виглядайте. Останній стрибок і все. Сталкер Тіні Чорнобиля повністю пройдений предметами із ящиків та контейнерів. Пару слів про ран, мої солоденькі. Це було дійсно важко. Безперервна економія усього, чого тільки можна, акуратне використання костюмів та зброї і постійне відчуття, що чогось може не вистачити, переслідували мене цілу гру. Вороги завдавали серйозних клопотів, бо звичайним методом утилізовувати їх ти не можеш, а от вони душать тебе своєю кількістю. Проте були і круті моменти. Якось використання усього інвентарю, абсолютно, починаючи від корисних ефектів артефактів до хомячення консерв для відновлення ХП. Чи рекомендував би я вам таке проходження? Ну хіба що ви настільки їбануті, як і я. Повірте, воно того не вартує. А зважаючи на серйозні костилі добре знайомого нам рушія X-Ray, це ще й буде максимально всрато. Краще перепройдіть улюблену частину звичним способом або придумайте умови по типу мого попереднього відео. Що ж, на сьогодні мої пригоди в зоні завершені. Олди каналу уже певне зачекались на давно обіцяний челендж. Підписуйтесь, заглядайте на стріми та телеграм, а поки я кажу вам до нових зустрічей.